Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас огляд новинки із Макдональдс. Вибачаюсь, знімаю вже дуже, можна так сказати, запізно. Це новинка була всередині літа, де з'явилась, і сьогодні вже в полтавському макі їх нема в меню. Ну, ми спитали, сказали нам, що зараз подивимось, якщо є, ми вам зробимо його. І пощастило, МакКріспі Теріякі от, вдалося мені купити, а нового ролу вже немає. От, ну і Макнагетс, часник та перець ще є в продажі, я його теж встиг купити, і буде огляд, <laughs> розпаковочка і на цю новинку. Ну а так, до речі, якщо ви не знаєте, в Макдональдс з'явились нові старі українські бургери, там дві новиночки. Ну як, вони, вони старі, але там нові соуси. Соус з хріном і, якщо я не помиляюсь, чесниковий соус. Плюс там великий вибір картоплі з смаженою цибулею і соусами. Ну, огляди будуть, пізніше все по цій темі розкажу. По МакКріспі Теріякі. Цей бургер коштує сто дев'яносто п'ять гривень. Отак виглядає упакування. І отак виглядає він внутрі. До речі, народ, не, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. Пишіть в коментарях, хто куштував цей бургер, сподобався вам він чи ні. Ну і не забувайте писати про новинки. Ваші коментарі з цього приводу це дійсно класне нагадування і більш за все це дійсно інформація про новинки, які я не знав. Дякую вам, що пишете. Так, що ми бачимо по бургеру? МакКріспі. Булочка з білого хлібу, свіжі, свіжі огірки, соус теріякі, дивіться, як він виглядає, такий коричневого кольору, листя салата. Так, ну, МакКріспі наша чудова котлета чи шмат м'яса, як його. Зверху на МакКріспі у нас лежить шмат сиру. Ось, ось. І знизу, бачите, знизу під е, цим маккріспі ще є білий соус. Дуже смачно це все пахне. Я вже слюною тут захльобуюсь. Так, ну і так от виглядає наш бургер. Ну що ж, з огірком, свіженько. Куштуємо.
Гостренько. <clears throat> Смачний соус териякі. <clears throat> Не дуже, мені здається, я зразу сі- цілий огірок з'їв. Мені здається, от свіжий огірок не дуже підходить під соус териякі. Так що наступний укус я хочу без огірка зробити. А дивіться, отут з краю цього коричневого соусу дуже багато. А так соус е, дуже гострий. Ну, не дуже, але гострий. Не можу сказати, звідки йде горчинка, то лі це соус е, гострий, то лі, е, мабуть, е, паніровочка в маккріспі гостра. Но непогана гострота відчувається, так, підпечує. Е, соус е, сам же е, такий солодкий. Е, Asian food дуже напомина-, нагадує. Е, ну, мені в цілому подобається. Е, непогане поєднання. І е, бургер е, не сухий, такий соковитий. Ну, здається, да. От зараз я вкусив без самого маккріспі, да, без цієї котлети. От, соус гостроватий. Він е, ну, поєднує там солодкі нотки, такий а, азіатський смак вок, да, і, ну, тобто териякі, і є гострота. Ну, до речі, не можу сказати, недавно ж ми їли бургер із кей еф сі. От, там е, щось е, з териякі теж е, <clears throat> нам траплялось, і там, е, мені здається, було менше гостроти. Цей більш гострий. Ну, чесно скажу, мені подобається, тому що я люблю азіатську кухню, ну а взагалі, от, оцей, скажімо так, американський фастфуд з азіатськими соусами. Цікаве поєднання, дуже цікаво це е, їсти, но я думаю, в масі ці, це буде більше на любителя.
Ну, мені подобається. М, Непогано підібрані і інгредієнти, е, все сочно. Е, Подобається ця от корочка на маккріспі. Не дивлячись на те, що м, знизу і зверху є соус, корочка та- е, така максимально хрустка. Ну, от салат тут е, поєднується дуже класно. От. А з огірком, ну, можливо, не знаю, якось його е, треба було змельчити, може, може мариновані спробувати сюди. Ну, от свіжий огірок якось от я зразу цілий з'їв, ну, якось, ну, к- м, вони якось конфліктують між собою, смак огірка, е, соуса, теріякі. Якось воно, воно мені, <clears throat> ну, не то, що погано, але е, якось зразу за, за, помітив цей конф- конфлікт. Оціночку цьому МакКріспі Теріякі ставлю вісім із десяти, мені в цілому сподобалось. Е, Відповідь на чергове питання: взяв би я наступного разу цей бургер, ну, ще один раз, думаю, взяв би. Чому один? Ну, тому що в Макі є улюблені бургери, які я люблю брати частіше, тому, ну, ще б один раз взяв би, а надалі, я думаю, вже перейшов би е, к своїм улюбленим бургерам. Тим паче, рекомендую вам спробувати, якщо е, вони ще продаються. От, ну і або колись повернуться. Цікава штука. Американський і азіатський фастфуд е, в цікавому поєднанні, е, то варто спробувати. А в мене все. Дякую вам за увагу, е, дякую за вподобайку і підписочку на канал. До нових зустрічей. Всім пока.